Друзі, вітаю! Я зараз в Кракові. Я приїхав сюди, бо треба забрати паспорти для двох з наших дітей. І теж в мене були інші справи. Але я вирішив записати тут невеличке відео, тому що у мене, як напевно, може знаєте, у мене минулого тижня була проповідь про присутність, про служіння присутності. І якщо ви не бачили, або якщо ви не були присутні, здається, вже є відео на Ютубі, можна подивитися. Але думав записати це відео як додаток, тому що була одна, ну, думаю, важлива частина проповіді, що я не встиг записати. Я трохи спішив, цей, прочитати. Я трохи спішив, ем, і в кінці кінців я пропустив цю частину. А пізніше, а, після служіння, в нас була дискусія. Я знаю, що не всі могли бути на дискусії, але там піднялися досить хороші питання, ми мали хорошу розмову. І як я про це подумав, я вирішив, що може все-таки варто додати цю частину, що я пропустив. І тому ось, ось це відео. Постараюся це зробити якомога швидше. По-перше, як, як перегляд тематики, про що ми говорили. Тема проповіді була про служіння присутності. Я б сказав, що головна ідея є те, що іноді я не можу комусь служити в класичному рівні, в класичному значенні. Можливо, вони мають фінансові потреби, а в мене немає стільки грошей, щоб їм допомагати. Або, можливо, як моя мама, наприклад, хворіє від раку, і я не в змозі її, наприклад, вилікувати чи навіть щось там конкретне зробити. Але навіть у таких випадках у нас може бути дуже важливе служіння в тому, що ми є присутні з тою людиною. Ми при, ми прибуваємо в першу чергу, ми приїжджаємо, ми приходимо, ми посидимо. Є один уривок, що я не прочитав на проповіді, я пізніше подумав про це, де написано, що плачте з тими, хто плаче, і радійте з тими, хто радіє. І дійсно, якщо людина плаче, це цікава думка, якщо людина плаче, та, тому що в неї є біда, в неї проблема, а, і я просто приходжу і сідаю біля цієї людини і починаю плакати разом з нею. Чим це, що це вирішує, чим це допомагає? Але тим не менше, Писання вказує, і ми з досвіду знаємо, що це справді це допомагає, коли ми є присутні. І часто наша присутність – це як перший крок до чогось глибшого. Як ми, як ми здійснюємо цей перший крок і приходимо, сідаємо, просто починаємо бути з тою людиною, яка, яка має потребу, тоді іноді Бог відкриває нам е, варіанти, ми бачимо, як далі дійсно на практичному рівні можна допомагати.
Як невеличкий перегляд головних пунктів проповіді, я говорив про три як напрямки або галузи, де ми повинні, як віруючі, бути присутніми. Це є присутність вдома, тобто з нашому, з нашою родиною, з чоловіком, з дружиною, з дітьми. Друге – це присутність в церкві, в громаді, тобто приходити, навіть якщо людина думає, що о, але в мене немає там якогось особливого служіння в церкві, служіння в церкві, я не проповідую чи я не співаю. Просто те, що ми приходимо, те, що ми посміхаємося один на одному, одного, а те, що ми ам, говоримо якісь позитивні слова або просто показуємося, це є служіння, це є важливо. Ам, і третє місце – це ам, присутність з тими, хто має потребу. Ну, ясно, що це дуже широкий галуз, але коли ми бачимо, що людина має потребу, ам, і ми думаємо, як допомагати, а, якщо ми можемо просто прийти і побути, а, іноді це важливий крок. Ам, потім ми говорили про чотири благословіння присутності. Що це насправді дає? По-перше, це заохочення. Друге, це було зріст і зрілість, коли ми проводимо час разом, а це дає можливість на, на зріст. Далі це звітність, прозорість, такі речі. А четверте, це було підтвердження легітимності. Я навіть підняв питання про Україну, що коли світові лідери, наприклад, приїжджають в Київ, напевно, вони мають якісь конкретні справи, вони щось обговорюють, якісь там рішення, але тільки те, що вони приїжджають у Київ, це кожен раз свідчить про те, що Київ є, що Україна – це є легітимна держава, куди можна приїхати на офіційний якийсь візит. А, а останнє ми говорили про три небезпеки відсутності. Тобто, коли ми нехтуємо а, це служіння присутності, які можуть бути негативні наслідки від того. Одне – це а, те, що ми починаємо забувати. Забувати те, що нас вчили, забувати а, про потреби людей. Просто коли ми далеко від когось, і ми довшим часом а, ми не присутні з ними, починаємо забувати, і та людина починає забувати, і це погано. А, друге – це слабість. Так само, як коли людина перестає ходити в зал, піднімати якісь гантелі, вона втрачає а, об'єм м'язи, вона втрачає силу. І третє – це третє негативна, негативний наслідок, наслідок відсутності – це є спокуси. Коли ми разом, ми сильні. А коли ми окремо, особливо якщо мова йде про те, що людина перестає ходити в церкву, перестає бути в спілкуванні з віруючими, ми як відкриваємо себе більш темним силам, і ми є більш піддатні спокусам.
Отже, це було як три напрямки присутності, чотири благословіння присутності і три потенційні негативні наслідки, коли, ем, коли ми нехтуємо служіння присутності. І тепер, нарешті, до цієї частини, що я е, пропустив, ем, це є, що робити, коли я не можу бути присутній. Я думаю, що це дуже доречно, дуже доречно для нас зараз, бо є багато людей, які хотіли би, аж дуже хотіли би бути присутнім зі своїми рідними у своїй громаді, в церкві чи десь, і не можуть через війну. Чи це тато на фронті воює і не може бути вдома, чи, ну, є море різних варіантів, але добре, ми розуміємо, що служіння присутності – це добре, це важливо, коли хтось страждає, коли є біда, я не повинен просто почитати це на Фейсбук і ставити лайк. При, при можливості я повинен прийти, прибути, а, хоча б посидіти і плакати разом з ними. Але якщо я не можу, а, я знаю знов, я знаю багато людей, а, хто хотіли би, і вони готові бути присутніми, але це просто фізично неможливо. Тоді що робити в таких випадках? І в мене тут є чотири думки з того приводу. По-перше, ми повинні розуміти, як і в інших галузах, що Бог має свою модель, свою ідеал, як це має бути, як, як ми повинні жити, як має виглядати сім'я чи ще щось. Але дуже часто в, в світі цього це неможливо досягнути. Іноді це через наші помилки, через наші гріхи, що ми пропускаємо, припускаємо, а іноді це просто через обставини, які ззовні, що не залежать від нас. Але часто ми знаходимо, що Божий ідеал чомусь в нашому випадку, в наших обставинах не є можливим. Um, і, і це нормально. Це, як це нормально? Це не, не те, що Божий ідеал не є важливий. Ми повинні завжди прагнути до того, старатися, але ми теж повинні розуміти, що ми живемо в поломаному світі. І що будуть моменти, коли ми не можемо, наприклад, в даному випадку, в цьому контексті, бути присутнім. І я хочу прочитати один уривок, до речі, ми це на дискусії прочитали, про Павла. Павло розумів і оцінював важливість присутності. Він часто писав про те, що, наприклад, церквам, що я хочу до вас приїжджати, я хочу побути з вами, я хочу побачити вас. І тут є цікавий, досить сумний випадок в дії апостолів. Це двадцятий уривок, перепрошую, двадцятий розділ з тридцять шостого по тридцять восьмий вірш. Um, Дії апостолів двадцять, з тридцять шостого по тридцять вісьмий. І він тут пише: «Проказавши ж оце, він навколишки впав та й з ними всіма помилився». До речі, просто за, про контекст. Він тут відвідує або завершує свій візит, свій візит з людьми в Ефесі. Він, не пам'ятаю точно, але він був з ними десь два роки, може три роки, навчав, вони пізнали його. Багато хто е, покаявся до Христа через служіння Павла. І тепер це як ключовий момент, коли він виїжджає. І ну, вони прощаються з ним, і він їм каже, що, що вони його більше не побачать. Тобто він їх готує до відсутності. Я читаю далі. І знявся між усіма плач великий. І вони, тобто це ті ефесіани, які розуміють, що Павло від них їде. А, і вони припадали на Павлову шию і його цілували, а найтяжче вони сумували за слова, яке він прорік, що не бачи, не бачитимуть більш обличчя його. І вони провели його до корабля. Тобто Павло, ну, може, найважливіший, найбільший апостол в Писанні, він теж боровся з ним. Напевно, він хотів би бути з ними далі, далі їх навчати. Але в цей час Бог його привів до Єрусалиму, і він розумів, що в нього є там служіння. А, і він, як ми, ми не є Бог, ми не є всюди присутні, як він. Є моменти, коли ми мусимо вибирати або бути з тими, або бути з тими. А, це теж є момент, коли, я не пам'ятаю, чи я це сказав на, на проповіді, але коли ми вибираємо присутність з одними, ми одночасно вибираємо відсутність з іншими, через те, що ми не можемо бути, ну, одночасно в двох місцях. Отже, ми, це як перший, коли, коли хтось не може бути присутнім, ми повинні пам'ятати про те, що ми стараємося досягнути Божий ідеал, але часто це неможливо. А і якщо ми зробили все, що залежить від нас, тоді окей, тоді це нормально, і ми е, чекаємо на Бога, ми надіємося на Нього. Далі, е, навіть коли ми не можемо бути фізично присутними, ми можемо комунікувати на відстані. Павло це робив у свій час, до того, як був інтернет, і смартфони, і вайбер, і то все. А ми тим більше, ми, які зараз маємо, <clears throat> от, наприклад, відеоролики, які я записую у відсутності від вас, або FaceTime, Viber, імейл, це все, що ми маємо. Тобто це, з одного боку, так, якийсь там дзвінок по Viber, це не заміняє присутності, однозначно. Але коли не, коли неможливо бути присутнім, коли тато на фронті, отой дзвінок по Viber, він є дуже цінний. І я знаю, що є багато хто, є жінки, які цього це дуже розуміють. А, що, ну, слава Богу, за, за комунікацію на відстані, що ми маємо.
Тут пару уривків Филип'ян два дванадцять. Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер у моїй відсутності, зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. Отже, Павло був з ними на деякий час, він їх навчав, але він так, так само їх готував до цього сезону його відсутності, коли він не може бути. І дійсно, якщо думати про Павла як про духовного батька цих церков у певному плані, ми розуміємо навіть у наших родинах, що як ми виховуємо своїх дітей, ми готуємо їх до того часу, коли не буде, не буде тата поряд, не буде мами поряд, і дитина мусить приймати певні рішення сама. Um, окей, треті, третя думка а, в тому контексті або з приводу того, що ну, коли я не можу бути присутнім, це більш може стосується нас довкола, а, які спостерігаємо за ситуацією. І ми бачимо, що, можливо, на нашу думку, хтось мав би бути присутнім, якийсь батько мав би бути зі своїми дітьми, але він не може. Um, і думка є така, що ми не повинні спішити до того, щоб засудити, щоб показати пальцем, що ага, чого ти не провадиш час з дітьми своїми, чого ти постійно відсутній від дружини. Um, іноді людина не може це контролювати, а іноді людина мусить вибирати між тим, що, а, щоб підтримувати сім'ю, а, і, і бути з ними. А, і в історії, до речі, я знаю, що в Україні це часто буває, в історії взагалі це буває. Ми з дітьми колись читали одну книжку про сім'ю в Румунії, а, і батько цієї сім'ї, він якось мав можливість виїхати в Америку на роботу, і він роками не бачив свою сім'ю. Чи це є хороша сімейна структура? Абсолютно ні. Це, це жахливо, щоб діти виросли без батька вдома. Ну, я, я говорю про це часто, що це, це катастрофа. Але з іншого боку, це були, ну, це давно було, це були такі часи, що, ну, можливо, він мусив вибрати між тим, щоб бути відсутнім, а, і тим, щоб просто діти померли з голоду. А для нас на сьогоднішній день в сучасний світ, може, це важко уявити, але таке буває. Ну, одним словом, коли ми спостерігаємо, що хтось не виконує, як ми вважаємо, виконує свою, своє служіння присутності так, як слід, не спішіть засудити, бо є обставини. І знов, тим більше зараз, ми, я думаю, що ми всі розуміємо, що є війна і є море е, обставинів, коли коли людина, чи це тато, чи це мама, чи хтось, не може бути присутнім з тими людьми, де і коли, і як вони б хотіли. І остання тут думка, це знов стосується нас, хто може спостерігає якоїсь ситуації відсутності, коли, наприклад, в моєму прикладу, що якийсь тато не може бути вдома, бо він воює на фронті, і його діти сидять без тата. Ми, які поряд, ми можемо на певному рівні його замінити і допомагати у тому служінні присутності на місці тих, хто не може. Так, найкращий, найкращий варіант – це є те, щоб їхній тато був вдома, був з ними. А тут він на війні. Але є інші тати, є інші чоловіки, може, в церкві, які можуть е, займатися його дітьми, допомагати, доглядати трошки за його будинок, не знаю, там приносити якісь продукти, допомагати дружині його, е, старатися його підтримувати під час його відсутності. Е, Тут є дуже важливий і класичний уривок Галатів шість два. «Носіть тягарі один одного. І так виконаєте закона Христа, Христового». Ми настільки звикли, що кожен повинен нести свій тягар. Кожен має свої проблеми. У нас є багато ідіомів про це. В нас є один а, на англійській «Not my circus, not my monkeys». Не мій цирк, не мої мавпи. Ну, це майже те саме, що на українській «моя хата з краю, я нічого не знаю, це не моя справа, не моя проблема, не я повинен це вирішувати». Але як ми знаємо добре, коли ми у Христі, ми є тіло Христове, ми повинні підтримувати один одного. І коли ми бачимо, що тато, чи мама, чи брат, чи сестра, чи хтось ем, не може бути присутними, присутнім е, зі своїми рідними на своєму місці, де вони б хотіли би, ми можемо їх підтримувати, ми повинні це робити. Отже, ще раз на завершення. Ем, присутність – це служіння, що Бог дав усім нам. Навіть якщо ми вважаємо, що в нас <laughs> талантів взагалі немає, і ми не маємо грошей, і ми не можемо говорити, і ми не можемо, ми не маємо фізичної сили. Але якщо ми можемо бути присутними, це є велика, велика річ і має велике значення. Але присутність – це не кінець нашого обов'язку, це як відкриті ворота до служіння. А і часто, коли ми прибуваємо, коли ми робимо цей крок служіння присутності, Бог тоді надалі показує нам інші підходи, інші способи, як ми можемо служити. Присутність дає нам можливість виконати свою, скажімо, найкращу працю. Це любити, давати, служити. Отже, Сподіваюсь, що цей додаток був корисний, доречний, доречний. Були інші питання на, на дискусії, що не маю зараз їх всіх е, підняти, але якщо маєте якісь питання, можете писати в коментарі. Я це, я, я це виставлю на YouTube, можна написати на, там в коментарях, а, можна мені написати в Телеграмі чи Viber, чи як вам зручно. Отже, дякую, що ви подивилися до кінця. Дякую за увагу. Нехай Бог вас поблагословить.